Пішли, пап.
Внук привіз діду тормозок. Дімуся, що ти там дедушки привіз?
Діда від голоду рятуєш, да? Держи, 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 держи. Держи.
То й мене неси.
О, тебе я не донесу. Акуратненько. Давай мені картошку.
Тут глибоко.
Да. Не глибоко, ну, акуратно.
Тут ти не утопишся, а я да.
Я, як ти втопишся, я коло тебе рядом, ти що, Дімон? Під ноги, головне, дивись.
Опа! Ну зачем же тут дощ?
А дощ ішов, там, мабуть, лє з відра. Під ножки дивись.
О, тут уже глибоко. Хоч і рибку не бачу.
Вилазь, акуратно. Це не рибка.
А що? Опа, диви, у тебе усьо, клюнуть риба.
Не клюїть. Давай такой акуратно йди. Переступай. О. Щоб ти не втонув, сядь на стільчику і сиди, добре? Все.
А якщо може ти провалиться?
Дімон, нормально?
Фрези,
Угу, загораю. Опа, дивись, качечка плаває.
фрези, як будеш чіпляти, то чіпляй на, на крайній, ну подальше від цього.
Клюв.
Ти просто впадеш і все в воду. І буде все.
Так я ж витягну. Я попливу тут.
Щас, як клюне трофей.
Що це таке про...
А це було б супер.
А? А така акула, яка, пам'ятаєш, приносив, ти казав, акули здоровенні. Ти забувся.
Що тут акула плаває?
Ну, риба така здорова, ти казав, акули.
Культурний відпочинок.
Опа! Наша риба.
Я тобі не вірю.
Па, Деда, дергається у тебе, ну, удочка дергається.
А. Дощ, як з відра, навірно.
Да, дощ іде хороший в тій стороні.
Бачиш, чуть-чуть водичка буде підійматися, якщо дощ буде йти. А не... Як лодку запустиш, дід, да що ж мені я хочу подивитися.
Ти все побачиш і так.
Потопил. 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 Дед, ну что, загораешь? Деда.
Бистро пливе, так світиться гарно, сверкає, мелькає, миготить у себе.
Деда.
Ночу, да?
Да.
Дед, а я тоже таке хочу сделать. Дед, я таке тоже хочу сделать.
А. Не сьогодні.
Что?
Не сьогодні.
Ага. Я з тобою колись ділив.
Ти меточку поставив там на лески?
Кого? Та ні.
Меточку.
І зараз треба попасти десь прямо під морду кинуть. Тоді вона клюне. Ну, вона стоїть риба, нема ходу. Даже не, ски, не скидується на ставку риба, наче нема тут її.
Угу.
Хорош.
Хоп. Обалдеть. А бункера самі не закриваються?
Ні, ні, ні.
Це на скільки метрів ти десь закинув?
Там на метрів шістдесят, мабуть.
Ну да, вона так і не боїться ні хлопка, нічого. А чо туди пливеш?
Деда, я тоже так хочу.
Ну, тут леску ще не натягнув.
Дімуськін, дід же сказав, що позже. Ну, хай потепліє, добре.
Да, і не тут, не накладки.
І приїдемо всі.
Деда, я таке тоже так.
Діма, я ж тобі пояснив. В слідуючий раз.
Я з тобою ділився.
Диви, мантул.
Ага.
Хм.
Оп.